Ну.
Віка не попадали.
Кажи привіт.
Привіт, привіт! А, ми на каналі Ліда Дідик і сьогодні
У нас така траса біля Казіміжу, да, нова? Треба триматися за ті шнурки і йти. То треба балансувати, тримати рівновагу.
W drugą stronę, bo jest kolejka w drugą stronę.
Ну, а тут так, бачиш як? Ну.
Але там то.
Дивись, як дівчинка проходить, бачиш, ногу між тим запихає. Бачиш? Ну, а що ж ти хотів? Ну, складна траса.
А я не затяжкий?
Ні, дітки ще тяжче від тебе ходять. Давай, давай, давай. Давай, не бійся. Тримайся і ногу між тим став. Сюди. Рукою зразу перечіпляйся і ногу. Так. Далі ногу став, щоб тобі ближче було. Так. То складно по тому канату йти. Ось такий тоненький трос. Ну, що Ромочка робить для підписчиків, так? Підписуйтесь на канал до Ромочки. Він дуже старається проходити такі складні траси. О, дуже важко.
Прямо. Я на одном канатике.
Можна легко впасти.
Я уже проходила это.
Просто.
Это потом так. Да, просто
А тут же трошки воно гойдається. На.
Маркетина.
Таке як гойдаюче місце. Ті оси вони вже зам... Давай. Угу. А, ото тяжко. Так, що останнє лишилося.
Patryk, a chcecie kuleczki? Chodź. Joshua.
Ще така драбинка лишилася і все.
Patryk.
Тримай. Перек... Рукою, тобто, о, перечіпляй, молодець. Опа, давай.
Dzień dobry.
Давай лови зразу цей, другу. Так. Лови, молодець. Лови. О, ще трошки ти. Так, перекинь руку, молодець. <laughs> Не спіши, не спіши. Угу. Угу. Так, спіймав. Угу. Молодець. Ще потім підеш. А ти потім вже ходив, так? Ну, добре. Угу.
Я домой.
Ну, кажи всім па-па.
Всім па-па, ми зняли вот таке відео. Вот Віка, яка йде зі швидкістю мільярд в секунду.
Не.
Всім па-па.
Угу.